З Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу призначив Господь інших сімдесят двох і послав їх по два перед своїм лицем до кожного міста і місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: «Жниво велике, а робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, щоби вислав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть з собою ні торби, ні палиці, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому ввійдете, спочатку кажіть: мир цьому дому. І коли буде там син миру, спочине на ньому мир ваш. Коли ж ні, до вас повернеться. В тому ж домі перебувайте, їжте і пийте, що там є, бо робітник гідний своєї винагороди. Не переходьте з дому в дім, і в яке тільки місто ввійдете, і де приймуть вас, їжте те, що покладуть вам. Оздоровляйте недужих, які там є. Кажіть їм: наблизилося до вас Боже Царство. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сідайте, будь ласка. Сьогодні переживаємо урочистість, свято, але теж урочистість, що підкреслено, може, не так було в оголошеннях озвучено, але урочистість навіть тоді, коли немає настоятеля, тому що в подорожі, в командировці, владика теж Павло не є присутній в Харкові. Ну це не значить, що урочистість вона поменшується, чи Божа благодать так само дається. Як і для тих, котрі, звичайно, з різних причин можуть дистанційно чи онлайн брати участь, теж беруть духовні плоди з цього. Сьогодні в другому читанні Чули ми короткий, короткий зміст про діяльність Павла Апостола, котрий вважав себе недостойним називатися апостолом і хотів бути найменшим з усіх апостолів, хоча є великим, прирівнюється і святкується одна урочистість святих Петра і Павла. Хоча і Павло не належав до дванадцяти з числа тих вибраних, кого вибрав Христос. Знаємо, що він був в своєму часі тим, котрий, котрий переслідував християн, власне, був в шкурі вів вовка, так? Переслідуючи овець. І потім перемінився. Це теж великий знак для церкви, для християнства. І він підкреслює, Бог заповів нам, поставив я тебе як світло язичникам, щоб ти був для спасіння аж по краю землі, чи до краю землі. І сьогодні, в цей день, коли вшановуємо святих Кирила і Мефодія, то це теж для нас знаковий день і е, нагода того, щоб подякувати Богові за життя таких святих. Не надаремно, напевно, коли за часів понтифікату Яна Павла Другого повстала дієцезія, котрої не існувало раніше в минулому, Харківсько-Запорізька, і вибрали покровителів Кирила і Мефодія. Харків сам місто не тільки те, що велике масштабно, одне з небагатьох міст, де є дуже багато навчальних закладів, різні цифри кружляють. Зараз, напевно, і після ковіду, і після війни багато чого може змінитися, чи вже змінилося. Тим не менше, за часів радянської влади Харків відносився, з того, що орієнтуюся, до трьох міст Радянського Союзу по культурно-освітницькій програмі. Це Москва, тоді був центр такий, да, для Радянського Союзу, для Ес Ес Ер, а Санкт-Петербург чи Ленінград колишній, як змінили назву, і Харків.
Але крім того, що могли багато молодих людей отримати вищу освіту, навіть декотрі дві вищих освіти, то була духовна пустеля. А ще більше тисячі років назад на цих землях було язичництво, так як і вся Україна під кінець лише першого тисячоліття приймав, приймаючи християнство, і завдяки теж, напевно, посіяному слову Кирила і Мефодія, чи теж того, що переклали Святе Писання з латинської і грецької мови на слов'янську, допомогло в тому, щоб люди на дикій землі, чи такій, да, не, прост, не в простих умовах життя, де багато було е, теж е, воєн чи шляхів, е, зокрема через Харків проходило багато-багато, напевно, е, військ, крові пролитої, спустошення духовне, і як і після радянської влади. Хочу би згадати про цей будинок, котрий збомбардували росіяни, але і через радянську владу, де теж причинялися і ті самі росіяни, розстрілювали людей в підвалах ен ка ве де, тоді теж цей був будинок для цього служив. Чи польських офіцерів, вбиваючи теж як одне з таких міст, і потім поховання було таємне, якби в П'ятихатках. І в цьому місці це є підтвердження слів Христа, котрий, вибираючи не тільки дванадцять апостолів, як чуємо сьогодні в Євангелії, але ще сімдесят двох, хоче Господь, щоб Слово Боже, добра новина була проголошена в різних місцях. Передусім, як євангелист підкреслює, хоч і Лука теж не належав тоді до числа дванадцяти, можливо, був з цих сімдесяти двох, не знаємо. Можливо, ще тоді взагалі був далекий від християнства. Но він підкреслює, що Христос посилає їх туди, до міст і сіл, куди сам бажав іти, чи мав іти.
Напевно, це не було бажанням Христа, щоб вони були такими розвідниками чи вивідали, дізналися, чим люди там живуть, чим дихають, які в них погляди. Але, можливо, і це могло бути, хоча, знову, для Бога це щось лишнє, тому що Бог і так все знає, якщо допускаємо, приймаємо цей факт, який є. Тому що Бог всемогутній, і навіть думки і помисли людські Він знає. Але, власне, Ісус посилає їх дійсно як тих, котрі були вівцями посеред вовків. Утотожнюючи це до святих Кирила Мефодія, що для них було нелегке завдання, як йти на Балкани, в Моравію, навіть чи сюди, на східні частини Європи, чи, скажімо, тоді це, можливо, взагалі ще не, не вважалося Європою. Росіяни вважають, що Оренбург Зауралля – це є границя між Європою і Азією. Ну, різні є географічні такі простори. Натомість фактом теж є, що вони були, чи ну, могли бути, певні це легенди, якісь допуски, але є якісь підтвердження теж історичні, що могли бути на Херсонесі, Таврійському, чи, власне, це сьогодні є на півострові Кримську, Криму. І е, там, знаємо, був закамен, за, ну, вбитий, укаменований чи потоплений е, четвертий з наступників святого Петра, папа Клементій Римський. Е, частич, частина його е, мощей, котрі знайшли, власне, Кирило Мефодій, були вони не розкладені, якби, да, не, не, не так, як людське тіло може бути е, після якогось часу просто, да, е, спопіліле.
І в монастирі Інкермані, там під Севастополем, є ці частинки, одні з частинок мощей папи Климента, і там православні монахи вважають, що він істинно є православний, коли ще як такої православної церкви не було, тому що була, була Візантія, був, була візантійська традиція, Візантія, Константинополь був центром Візантії, Рим, так як столиця Петра Апостола, тому що він там загинув мученицькою смертю, був похований. І е, вони вважають, православні, що він істинно, папа Климентій, православний. Ну, нехай так буде. Е, щоб воно тільки допомагало в тому, щоб у вас не була ця єдність між християнами. Бо не в тому річ, щоб ми зараз доказували, що ви там плетете, чи там що ви там розказуєте нам. Святі Кирило Мефодій, котрі, котрих вшановує не тільки Римсько-католицька церква, і греко-католицька, і православна, і інші церкви, як церква вірменського обряду, сирійського, коптийського. Тому що це дійсно ті святі, про котрих знають всі. І сьогодні є це нагода для кожного з нас, щоб ми, коли є спокій, час сприятливий, тоді, коли людина може в багатьох випадках проявляти свої здібності, таланти, реалізувати їх. Хоча і зараз подекуди хто має таку можливість, да, і е, ініціативу чи знову е, під допомогу, да, підтримку зі сторони оточення, суспільства, близьких теж може. Да? Але тоді, коли взагалі є такі дуже добрі умови, тоді і легше проповідувати, і легше, е, можливо, достукатись до серця. Но можуть прийти і випробування для християн, як це було в перших віках християнства, коли дійсно християн як овець закидали на арени цирку, колізею чи в інших місцях і випускали не тільки вовків, але диких звірів, голодних.
Бачимо, що мало що змінюється, да? Віки проходять, а людина, як, на жаль, могла проявити свою агресію, злість, ненависть, так і далі проявляє. Просимо сьогодні, напевно, Кирила і Мефодія, святих покровителів нашого міста, які, бо є кафедральний храм, центр Харківсько-Запорізької дієцезії, так як і, власне, для всієї дієцезії, це є нагода того, щоб просити їх, аби з неба допомагали нам з усіма святими, допомагали в тому, щоб ми знаходили ті цінності, котрі є вічні, допомагаючи теж іншим своїм близьким, щоб вони теж пізнали істину Божу. Варто задуматись для себе, що могли б сказати святі Кирило і Мефодій, якби ми їх зустріли, можливо, живучи в тому часі, коли вони жили, або сьогодні, якби ми би хотіли, чи могли б зустрітися з ними. Що би вони нам сказали? Думаю, що для мене то, напевно, би могли сказати, що живи згідно зі своїм покликанням, виконуй накази Божі, слухай своїх пастирів, настоятелів, я ще монах, і виконуй ті обов'язки, які на тебе поставлені чи дані тобі, згідно з волею Божою. Будь вірним своєму покликанню. І проголошуй Слово Боже. Чи будуть плоди дуже рясні, чи навіть незауважені плоди, виконуй свою місію, сій. А з часом, можливо, не дізнаюсь колись там, да, за свого життя, інші прийдуть послідовники. Важливо, щоб ми так само в своєму житті старалися виконувати те, що маємо виконати згідно з волею Божою. І тому ще раз просимо заступництва святих Кирила і Мефодія, як і своїх покровителів теж, і, напевно, і Пресвяту Діву Марію. Сьогодні субота, вшановуючи Богородицю, молимося, як та, котра є царицею всіх святих, щоб вона заступалася теж за нами.